Доброго дня, шановні. Оце приходиться працювати в таких умовах. Вчора сніг падав прямо такими, знаєте, якби хтось наліпив. Ну, але чого я сюди вийшла? Воно сьогодні гарна погода, вроді тепленько, так. Але я знайшла, як кажуть, роботу собі. Дивлюсь, щось моя рослинка хворіє чи що. Думаю, дай я подивлюся. Ну, зараз, напевно, подивіться. Зараз, де воно у мене? Це ж я буду ще шукати. А ось воно. Бачите? Я не знаю, чи це тля, чи це кліщ. Оце тут, бачите, він тут листочок. Бачите? І зараз я маю таку протраву, яка називається «Три в одному». Я вже один раз обробила його, але прийдеться ще раз. Оце зараз ці листочки вражені заберу. І добре пройдуся і зверху, і знизу, бо вони, дивіться, навіть цвісти менше. Тут же квіти такі великі на цілу долоню у мене. А це дивлюся, щось і цвіт скидає, і щось не так. Ну, це у мене традисканцію тут я тикнула. Зараз буду обробляти, тому взяла на вулицю. Чуєте? Підтримують мене. 20 березня. Весна йде, красу несе. Ну, все, буду працювати. Гарного вам настрою, бувайте здорові!